Опалювальний сезон у Кривому Розі стартував у 10-х числах листопада. Та досі не всі городяни з теплом. Комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» своєчасно розпочало сезон опалення. Проблеми у абонентів державного підприємства «Криворізька теплоцентраль». Мешканці цієї 14-поверхівки на Гірницькому серед таких. Люди діляться. Чимало років мають проблеми з опаленням. Цей рік не виняток. Після старту опалювального сезону батареї потеплішали, та ненадовго.
У нас оце відключили тоді, коли побачили, що порив, відключили наш дом, п'ятий, шостий, частина сьомого, 26-й, оцей куточок, увесь оце із того четверга.
Буквально по вчорашній день я сиділа в своїй квартирі при 10 градусах тепла. Тільки вчора, десь в півдругої дня, це 23-го, підключили опалення. З опаленням у нас проблеми кожен год. Кожен год у нас отут риють, рвуть, одне ге убирають, друге ставлять. Що можна сказати? Наш під'їзд другий, трьохкомнатний стояк, повністю був холодний. Я на шостому. У мене було 10 градусів. Я приглашала з гарячої лінії прийти на чай, щоб в хаті діти купили мені валяночки, дві кофти, теплий халат і так далі. Тому що невозможно.
Така картина тут з минулого тижня. Коли кінець ремонтним роботам, люди не знають.
Рили отут з середини почали, потім пішли туди і дійшли до того, що це вирили, бачите, що. А потім вони порили, порили, у них забрали машину. Екскаватор в когось вони позичили, в них не було свого. Забрали, на другий день вони приїхали, почали далі рити. Вони приїхали і сказали: ми забираємо до вас усе, розвоздушуйте поки. А потім, як там все владиться, тоді тільки тут сюди транспорт дадуть і вони закінчать роботи.
До сьогодні холодно було і в цьому будинку на вулиці Павла Глазового.
Немає опалення в нашому будинку. З теплоцентралі по трубах підходить опалення, з будинка на квартири не поступає опалення. Житлосервіс не може розібратись, де воно у нас там стоїть. Ну, така ситуація. І сидимо вже скільки без опалення.
В хаті холодно, внуки прийдуть і ходимо всі вдіті. Це ж не діло платить Бог зна за що, за це тепло, що йде на вулицю.
Холодні, як лід.
Такими вранці були батареї у квартирі Марини Соболь.
Раніше у нас ніколи не було проблем з опаленням, нам першим включали і батареї були дуже гарячі. А зараз, коли всі вже з теплом, десь півтора тижні, у нас його і не було. У нас є дитина, і він спить вдягнений, дуже вдягнений, тому що дуже холодно. Вуха мерзнуть, голова мерзне. Тому ми хочемо, щоб Щось зробили для того, щоб з'явилося опалення.
Сьогодні очікування людей справдились. В керуючій компанії пояснили причину затримки.
На будинку Павла Глазового 7 на зворотньому трубопроводі під засувку нанесло сміття. І таким чином будинок не гріло опалення у всьому будинку. На даний час почистили засувку і працює вже опалення. До того теж налагоджували в других будинках опалення. Якби мешканці звернулися до мене, то ми б зробили це ще раніше.
Та в багатьох будинках справа не в зоні відповідальності управителя. Учора державне підприємство «Криворізька теплоцентраль» на своїй сторінці вибачилось перед мешканцями міста, в будинки яких несвоєчасно було подане тепло. Водночас на підприємстві подякували владі і Раді оборони, комунальним підприємствам за надання комунальної техніки та бригад.
Ситуація, внаслідок якої без своєчасної подачі опалення залишились десятки багатоповерхівок Кривого Рогу, сталася через пошкодження теплових мереж. Ще раз зазначаємо, ремонтні роботи знаходяться на завершальній стадії, і ми розуміємо наше завдання якісно провести опалювальний сезон, незважаючи на проблеми, які виникли на його початку.
Сьогодні на таку заяву відреагував Олександр Вілкул.
Вибачення вибаченнями, і проблеми з водою влітку зрозумілі, але коли 100 будинків не можуть включитися за графіком, це стає проблемою не одного держпідприємства з начальниками у Києві, а всього міста. Добре, що є чесне визнання помилок. Ми, звісно, допоможемо. Щодо води. Тепло теж вода. І давайте ще раз скажемо дякую Кривбасводоканалу. Після підриву Каховської ГЕС, якби ми не реалізували проект із водопостачання з КРЕСу, тепла у 70% квартир у місті не було б взагалі ніякого.
Дар'я Юзькова, Владислав Талалай. Цей день.